Всім привіт, з вами Ліля.
І Діана. Та сьогодні ми будемо проходити Christmas Obby.
Втікати від Санти.
Втікати від Санти, бо щось він, ну не знаю, прям втікти від нього хочеться. Ми тут знаходимося якраз під ялиночкою. Знаєш що? Ми просто як подаруночки, маленькі ляльки, ми ожили і нам треба втікти від Санти, щоб він нас не запакував і нікому не подарував.
Да.
Ми поки що знаходимося, я так розумію, в його будиночку. Тут, походу, пряники, але знизу виглядає трошечки як такое, звісно. О, а ось і наш Санта. Ну, поки легко. Ми, до речі, обрали складний режим.
Ага.
Побачимо, що буде. Я думаю, воно не дуже відрізняється насправді. Але добре, поки що ми йдемо по якійсь трубі.
О.
Подивимось, що тут.
Ой, що це?
Ой-ой. Це якась... А, ми зараз самі себе запакуємо. Дивись, тут подарунки йдуть. Ми так тікали від...
А.
О, дивись, це ельфи такі, гномики новорічні.
Де?
Вон в зеленому. Бачиш?
А, прикольно.
Вони допомагають Санті все запаковувати. А ми тут просто проходимо біля його майстерні.
Ага.
Добрий день. Добрий день, шановні. Нам треба звідси вийти.
О, подаруночок.
Допоможіть, будь ласка, куди нам йти? Подаруночок. Так, тут треба збирати подаруночки, нам їх треба 10.
Ой.
В нас вже є 2 подаруночки.
А я там, де той рівень, не забрала подарунок.
Так. Може, тебе не випустять через це?
Та випустять.
Уф. Стрибаємо.
Ой.
Стрибаємо. Ліля дострибалася. І тут кульки.
Та блін, як тут пригати?
Ага. Давай, в тебе вийде. Дивіться, тут іграшки, через них треба ось так пробігти.
Ну почекай мене.
Мені голову знесло. До речі, ви оцінили мій скін. Ви подивіться, що я зробила. Я вперше в своєму житті задонатила в якусь гру. І це був Roblox. Я купила робакси, щоб зробити класний скін. Тому якщо ви його не оціните, ну, не знаю.
З 10 оцінюйте.
Так, від 1 до 10, то я ображусь.
Ой, у мене, до речі, також новий скін новорічний.
Ой. Щоб кожен мені написав у коментарях, як мій скін.
Кожен, хто подивився це відео, пишіть в коментарях.
Так, реально. Я біжу, пробігаю через ці...
О!
Блін. А, як мені це зробити? Можливо, швиденько? От в тебе проблема була з минулим раундом, а в мене у цьому.
Бабах! Ну ти як тільки воно туди долітає, біжи.
Чи можна ось так просто піти? А!
Ха-ха-ха.
Тобто можна було просто обійти і все?
Ну, к.
Ну, ладно. Добре, я не бачу мінусів в тому, що тут залагало щось.
Угу.
Ага, о, сніжок, знаєш, мені ця текстура насправді дуже схожа.
Туди треба.
Так, дуже схожа на йогурт. А, ой, я зрозуміла. На йогурт сирочок, пам'ятаєш, такий був йогурт, і він мені от схожий саме на нього.
Да. Або на, типу, на
Морозиво якесь.
На кого?
Сир або
Ну так, теж.
гумку. Ой, губку.
Губку. Так. О, тепер тут по сніжку будемо стрибати, а сніжок схожий як в Майнкрафті, до речі.
Ой, що тут? Це льод, напевно.
Ой. Поки що Санта не дуже за нас хвилюється, він просто ігнорує те, що ми від нього тікаємо.
Ой.
А ми собі спокійно тікаємо. Не бачу мінусів.
Там з гірок з'їжджають кульки.
Ага, я бачу їх. Ой. <laughs>
<clears throat> Мене також задавило.
Мене прибило. Слухай, а якщо ходити ось так під...
Задавило, прибило.
<laughs> А, під гірками.
А, тут також. А тут також.
Тут теж можна знайти таку штучку, але в Лілі це не вийшло. Ой-ой-ой, він катиться за мною, але я пройшла.
Коротше, легше так просто.
Ну так, і я тут знайшла подаруночок, тому не забудь про нього і забери. Подаруночок. А ви вже придумали, який подарунок хочете собі на Новий рік або подарувати своїм рідним?
Подарунок.
Бо я ще не придумала. Я придумала собі подаруночок.
<laughs>
Побігли далі. Тут проклали ось такі дерев'яні штучки, і ми через них маємо побігати. Ля. Оп. Добрий день. Добрий день, шановні.
Так.
А тут що, перестрибувати їх? А, так, їх треба перестрибувати.
Ой, все, я полетіла. Вій! Ой-ой-ой.
А зато я перевірила, але ж тут можна просто їх обійти.
Ой. Я кудись прилетіла.
Треба падати?
Угу.
А, тут треба... О, ось так. Добрий день. Добрий день, шановні.
Так.
Треба ось це обходити. Я, до речі, чуть не впала саме на оцю штучку.
А. <laughs>
І тут, а що це ми... Ага, сюди вниз.
Тут проходити.
Я думала, ми зараз як з'їдемо сюди.
Ага.
Але ні. Угу.
Так, тут треба, як, напевно. А ну, я знаю спосіб.
А як ти вичислила його? А, ось так стаєш просто.
А отак екраном. Ні, екраном.
Екраном?
Да.
Ну, ох уж це покоління. Дивись, там є подаруночок, ідемо заберемо подаруночок. А тут є два пінгвіна, нормально, вони стоять чисто.
Пінгвіні.
Дивляться, чому я їх не помічала раніше, я не знаю. Подаруночок.
I don't know. В тебе вже 5 подарунків, у мене 4.
Так, в мене 5 подарунків. Йоу.
У мене 4.
Так, беремо ліку
Ла. Так, що тут треба залити?
і заливаємо. Що ми заливаємо? Ой, треба вниз спуститися, слухай.
Ялинку. Чи що?
Що це? А, так.
А... Ой, ё-моё! Ой, я злякалася.
Це треба полити цю рослинку, щоб вона виросла.
Ага.
Вау! Ось це класний, до речі, раунд.
Так. Ага.
Дуже прикольний. Ой.
Ой, а як прибрати цю?
Як прибрати цю ялинку?
А! <gasps>
Що?
Ну, тут ще треба.
А, поливати кожен раз прикольно. Поливаємо ще.
Ой.
Щоб виросла ялинка. Хоча по факту її просто розпираю в різні сторони, тому <laughs> нічого воно не росте. Це як типу бобовий цей росточок, як казка є.
Ну вона ти. Ой, тут якісь їжаки. Що ви тут робите?
Треба миша. Єжики.
<laughs> Їжики, ви повинні спати.
Добрий день, пане єжики. Боже, вони дивись, вони якісь злі.
Ви повинні спати.
А вони ні, вони сидять на цьому мосту і злі, бо вони не сплять.
Зараз.
Бач, диви. Яке в них обличчя. Ну і жах. Не дивіться так на мене. Мені неприємно, некомфортно. Заберу ще подаруночок, буде в мене 6.
У мене 5.
Дивіться, ми подарунки тікаємо від Санта-Клауса і ще й подарунки забираємо по дорозі.
Це чиназис.
Це чи назис? Ти куди стрибнула? А, ти відкрила. <laughs> Мені просто здалося, що ти просто стрибнула. Вуф.
В кудись, коротше.
Кудись так. Це що, вода?
Water.
Вода? This is a water. О, подаруночок.
Ой, там Санта ковбаситься.
Подаруночок. Де?
<laughs> Оно.
Ой, так він біжить за нами.
Він біжить, але він у воді застряг.
Добрий день. Прокинувся, дядя. Так я вже тікаю від тебе.
А, в нього так і немає ног. Він без ноги.
Чому? У нього є ноги? В тебе не прогружається?
Немає. А він у мене в підлозі, напевно, ходить.
Ой, а він біжить далі за мною чи що? Ой, ні, ой, він почервонів. Так і що ти далі тієї кімнати не можеш іти, дядя?
О! У нього стінка прозора.
Стінка, так? Ну, все, він просто не може, в нього немає настрою йти в ту кімнату, йому не дозволяють просто. Побігли далі, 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 по такому чудовому проходу.
Уі.
Все, як я люблю, знаєте?
О! Ой! В сугроб прилетіли. Ти застрягла?
О, я випала!
О, в сугроб.
Сугроб. Блін, а це класно. Це було класно. Дивіться, яка гарна ялинка, а тут ще й сніг іде. Насправді дуже гарна карта, мені саме подобається вона от по естетиці.
Ага.
Дуже гарна ялинка, прикрашена.
Тут знову ця собака.
Собака пес? Будеш майонез?
<laughs>
Дивись, тут якась сова.
Котик, котик.
Цей, як?
Сніговик.
Сніговик. <laughs> Сніговик. До речі, як у вас зі снігом?
Snowman.
Бо в нас немає.
Нема.
Він був один раз, і то він просто йшов, навіть не лежав. Реально, два рази він просто йшов з неба і все.
Два.
Він навіть не лежав за цей весь час. Тому, по факту, у нас Christmas vibe.
Де ти подарунок взяла?
Я ось тут був.
Ой, капець.
Christmas vibe якось не vibe. Зато в нас на вулиці плюс 11. Нам тепло.
Ага.
Обличчя не мерзне, тому добре. Хоча я думаю, що ще буде холодно і трошки хоч буде сніжку.
Угу.
Побігли наверх, я вже піднімаюся на цю вежу. Мені подобається цей сніг, він такий прям реалістичний чи що.
Угу.
Класно, що є Roblox і ігри, в яких можна пограти саме в новорічну таку штуку, коли в тебе в місті немає снігу або немає стільки ялинок.
Ой, там цей!
Тут Санта, так.
Ой, його треба пуляти.
Він щось макітру свою чухає. Вау!
Ой.
Поб'ємо Санту. А, він такий, до речі, він помалу так йде, тому в нього можна просто кидати. І все, і навіть він тобі нічого не зробить.
А він пуляє!
А, він пуляє, добре, я зрозуміла. Але по факту він мені нічого не зробив.
Ні, ну він ХП забирає, напевно.
А, я просто бігала, він просто в мене не попадав. Але я крутіше пуляю, я вважаю, ніж цей дядя Санта.
А, я також.
Собі популяй в себе, ти що? Таке щось придумав.
Я вже половину його.
Я теж. Думаю, що може мене перемогти. Ой, він щось горить, палає. Ой-ой-ой, він почав. Ой-ой-ой, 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 ой-ой-ой. Він прискорився.
Не треба в мене пуляти.
Ой-ой-ой, так він тепер прискориться, слухай. Капець, як від нього втікти тепер?
Все, я його кікнула.
О, я теж. Ура!
І що тепер?
Але шкода цього Санту, ну.
Подарунки нам хто давати буде?
Ну, реально. Хто нам буде подарунки давати?
Що це тут за портали в Майнкрафт?
Майнкрафт? І що, ми пройшли?
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Вже?
Йой-йой-йой. Ну да.
Коротше, ми ще вирішили ще в одне оббі пограти, теж від цього розробника, тому я не думаю, що воно якось буде відрізнятися.
Угу.
Спробуємо тепер позбирати печивка.
Так, тут тепер печивка.
Тут тепер печивка, і тут якийсь злий містер Печиво. Це треба обходити ось ці печивка, так? Він закрив. О, дивись, він сову закрив.
Ой, я кудись стала і...
Ну і взагалі якийсь неадекватний він.
Крінж.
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 Ой, що тут таке? Щось тут таке. Ой, мене хлопнуло.
О, чи-чи-чи. А!
Або не треба до подарунків. Оце я так зроблю зі своїми подарунками, щоб до них ніхто навіть не підходив.
Печивко.
Печивко.
Тут мишки, наружки.
Так, дивись, ми, походу, слідкуємо за людинкою, яка ходить тут кольоровими цими Лапками, не знаю. О, там миша, миша, дивись.
Лапками, ножками, ніжками.
Ножками, кольоровими ніжками. І, походу, вона краде подарунки, або що вона робить, я не знаю, але там була закрита сова. Тому я думаю, це хтось токсичний. Ну, типу, токсичний.
Токсично.
Оп, стрибаємо, стрибаємо, стрибаємо. Є. Ой.
Боже, що тут?
Що це понаставляли таке? Ой, треба печиво забрати. Що дає це печиво, я так і не зрозуміла.
А де? А де? А, ось воно.
Просто інтерактивчик такий. Збираєш собі печивка.
Ой. А, ой. Я випадково.
Ой!
Ой, ікну.
Ой! Давай я тебе тут почекаю біля... О!
А, почекаєш.
О!
А воно так біжить.
Добрий день! А що це ви, пані, від мене хочете?
Я, до речі, обрала легкий режим. А, все одно так.
Все одно буде бігти так.
Так само.
Якраз і перевіримо, чи є в цьому якась різниця. Дивись, де я заспавнилась.
<coughs> Капець.
Так, ця пані, я так зрозуміла, вона не дуже хороша. Чомусь, бо вона мерзне, сидить і мерзне, тому...
А куди ти прийшла? А, нікуди?
Нікуди.
А.
Я біжу по цим кольоровим слідам. А вона за мною біжить, ну і хай біжить собі.
Так, вона ще досі за мною біжить?
Собачка.
А, ні, вона там застрягла.
Вона мене навіть не наздогнала.
Мене також. Ой, ти дивися! Тут оці собаки.
А!
<laughs>
А що це за собаки такі? Ой.
Ну, це такий мем, по-моєму, є.
Да?
Або ні, я не знаю, що це за собаки.
Ой-ой, добрий день. Та я вас обійду. Що ви мене лякаєте? Не треба мене лякати тут. Я думала, це тюлені якісь.
Бум-бум.
А мені треба це печиво.
Або тюлені. Мені треба печиво.
Ой.
О! Печивко.
Мене бабахнули.
Печевечко, печевечевечко.
Печевочко.
Печивко.
Давай цього називемо Андрійчик.
Боже.
О, давай ти повідволікаєш мені, а я тобі.
Андрій. Давай.
Відволікай його від печива.
Окей, сейчас.
Ладно, давай.
Давай, я його... Печивко. Ой. <laughs> Андрійчик, іди сюди.
Все, тепер давай я.
Відволікаю. Так.
Ей!
Забрала. Але... Ой. Ну, забрала.
Оце я відволікаю, прям професіонал.
Ну, я забрала все рівно.
Молодець. А це ми, походу, дивись, в якомусь лісі, і я от туди дивлюся, там знаходиться хто це, боже?
Пінгвін.
Пінгвін побудував собі хату на дереві і чилить.
<laughs> Чилить. Пінгвін.
Жах, а це когось ловити, дивись. Якась пастка, і причому це для когось, походу.
Ага. Ой, ой!
Да, ти вже туди попалась?
Ні, майже. Я не знала, що це за хрестики.
Майже.
Це типу...
А що це у цієї бабусі за двір взагалі? Якийсь він дуже...
Небезпечно. О, дивись, це Красті Краб. А, ні, це не Красті Краб.
Тільки крастікраб.
<laughs> Це просто такі сундучки. Ну, мені здалося, що це є Красті Краб. Дуже схоже насправді.
О, блін! Я попала в ловушку.
Да.
Да.
Піднімаємось до гори. Тут у нас такі сходи, ніби дерев'яні, але в той же час не знаю, які вони.
О.
Ой.
Ой!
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 Ой! Як ми впали смішно.
Ой!
Чудово, ми в підземеллі. Добрий день, дякую. Ще й воно якесь з льоду все. Тут, походу, дуже холодно. А як це ми не мерзнемо в такому місці?
Ой. Мене залагало, я впала випадково. Впала.
Випадково це ти на англійській?
<laughs> Yes.
Yes.
Of course.
Тут якісь льодяники. Тобто, ось такі пастки ви зробили, що якщо впадеш, тебе просто розпадешся. А льодяники це так, щоб мило було.
Да, це просто Christmas vibe.
Christmas vibe. Ой.
Ой,
А що це таке нехороше?
я впала.
А що це таке нехороше?
А щось таке нехороше.
О! Давай подивимось, як хтось проходить. А, отак. Просто їх перестрибувати?
Ну да. Ну, отак на боковушки перестрибувати.
А, ну добре. Чудово.
Печивко.
Печивко. Я не думаю, що туди треба падати.
Куди ти падаєш?
Треба вперед. Завжди йди вперед. До пінгвіна.
Пінгвін.
Пінгвін.
Ви ж взагалі правильно його кажемо?
Пінгвін? Ні.
Пінгвін.
Пінгвін, правда.
Ой!
А що це мені на голову таке чудове впало? Я вибачаюсь за таке питаннячко. Що це на мене таке звалилося? А що це реально на мене було впало?
Я не знаю.
Чому мене пробило? А туди нам не треба, а я хочу туди. Можна туди?
Ні, це просто.
Чому ні? А, ні, це просто. Да, це просто вайб.
Ой, тут воно так затемняє, що погано видно.
Угу. Реально темно, але печивко я бачу.
Ой, тут ловушка є. На квадратик не наступай.
Ту-пу-пу-пу. Ой, добрий день. Ну, в принципі, якщо на нього встанеш, то нічого тобі не буде, просто поїдеш вниз.
Ну да.
Куди ти пішла? А, по цій штуці?
Я тут.
Мені не видно просто так.
Ага.
Пиляли, пиляли і не допиляли.
Да. Встряли.
Встряли.
<laughs> А що? А куди?
Дивись, це Санта-Клаус, він ось на оленях своїх кудись скаче.
Ой! Ага!
А це Christmas Vibe.
А куди?
А ось сюди, бачите, ось тут квадратик, він їде, я до нього не дострибнула.
Ва! Ц-ц-ц. Ту-ту-ту-ту.
Пу-пу-пу. Дивись, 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 він зараз під'їде сюди і на нього стрибаєш.
Ой, що це?
А що таке?
<laughs>
І ось так їдеш, як на таксі.
А добрий день, так, дякую за доставочку.
Ех, можна мені таке таксі?
Так ось зараз вона під'їде і стрибає на нього.
Такое. <laughs> Я просто геній.
Ой, я чуть не впала, до речі. А це квіточки, так? Це не колючки, це квіточки.
Да, конечно.
Да?
Квіточки, їжачки.
Їжачки. Ну, як чудово.
<laughs> Будь ласка, запригни. Хоп!
О, все, ти в таксі.
Таксі.
Таксі. Це що таке? Це човники. Човник, човник, жарко, жарко.
Який човник, човник, жарко, жарко. Це вогник жарко, жарко.
<laughs> Це вже ти пішла на колючки.
Ну, не стрибнув.
Так його не треба, просто входиш.
Ой, колючка. Ой. А я, походу, десь не зібрала печиво.
Печиво? Знову?
Походу, так.
Ну і нічого страшного. Буває. Ура! Ти пройшла! Дивись до човників.
Човник, човник, жарко, жарко.
Човник, човник, жарко, жарко. Ой.
О! <laughs>
<laughs>
І що це було?
Впали.
Ой.
Оп. І ось тут оп.
Оп.
Є! А тут лава вже. Добрий день.
О, як лава на льду.
Не знаю.
Що вона на льду робить?
Щось таке придумали, звісно.
<laughs> Лава на льду.
Перестрибнула. Все, я перестрибнула.
Та ви генії.
Ти теж перестрибнула, так? Ось шматочки бачу твої.
Да, я перестрибнула. Ну, я просто трошки питалася лаву в льод сильніше засунути, щоб вона розтанула.
А, да?
Да.
А, ну я то думаю.
Лава якась.
Якась лава така. Як в Майнкрафті, да? Це? Закони Майнкрафту і тут присутні.
Ні, ну, якщо льод воду з цим змішати, то буде не буде камінь.
Ну да, але я маю на увазі, що він прям квадратний такий. Квадратна лава.
Квадратна лава.
<gasps> Ми вибралися з підземелля. Ура! Ми хоч вже не в підземеллі.
На свіжому повітрі, на свіжому.
Так. <laughs> Я зараз заберу 10-те печивко.
А я дев'яте.
Але я відчуваю, що зараз переліземо цей паркан, цей забор.
І треба буде боротися.
Так, і треба буде з нею боротися.
Ну, звісно.
Ну, звісно, ну добрий день.
Ой, що, вона в мене впала.
Мене теж.
О, все, встала.
Це якийсь фен, чи що це таке фіолетове гарне?
А, якась пулялка.
Вона горить.
Ой, вона знову пуляє. Також таки. Вона швидше бігає.
Так, реально.
Ой, та собі популяй, слухай ти. Налякала.
Ой-ой-ой! Ой! Іди звідси.
Вона прям до тебе підбігає.
Ага.
А чим це ми таки пуляємо? Було б класно, якщо ми стріляли цими сніжками.
Угу.
Було б реально прикольно. А так якоюсь штукою нецікавою. А що це за кольорові сліди? Все-таки мені от цікава історія. Це її кольорові сліди?
Можливо, це якийсь інший якийсь питався вибратися, і у нього були різнокольорові ноги.
Можливо. Можливо. Я її поборола.
А я ще ні.
Йоу. Давай, давай.
Тап-тап-тап-тап-тап.
Ти поки тап-тап-тап, я поки покажу, які тут є персонажі. Я так зрозуміла, що цей розробник поробив багато таких цікавих різних оббі, і можна їх проходити. Ось це наш персонаж. А ззаду це ось цей Санта-Клаус, якого ми проходили. Насправді прикольно, мені сподобалось. Ще зараз можна тут понабирати якоїсь дічі і просто бавитися з нею. Наприклад, ось такі money-money-money, щоб були. А де money-money? Не включається money-money?
А, воно мене вбиває. О, все, я її бабахнула.
Що я взяла? Я взяла... Що це таке? Нічого, ніби нічого. White Pass якийсь.
Ой. Все, я прийшла.
Ура! Ми пройшли! Ми пройшли.
Бунік, бунік. Ой, я тут танцюю. <laughs> Я тут танцюю.
Я буду бігати. Уй! Уй!
Я тут танцюю.
Уй!
Така піу-піу-піу.
А, я теж.
Піу-піу-піу.
Тоді, дивлячись, як я денсю, я думаю, що ми можемо завершити це відео.
Руки.
Обов'язково напишіть у коментарях, яке оббі вам сподобалось більше, перше чи друге. І дякуємо всім за перегляд. Щасливих свят!
До нових зустрічей.
Усім па-па!
Па-па-па-па!